Вітаю, п'ятниця, перше грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Прикордонні заручники. Українські водії, які застрягли на ка пе пе Краківець-Корчова, оголошують голодування. По тридцять тисяч гривень кожному. У Києві анонсували заохочення для мобілізованих. п'ятнадцять тисяч комп'ютерів під загрозою. Українців атакують повістки з вірусом. Контрнаступ влітку і восени не приніс очікуваних проривів, визнав Володимир Зеленський в інтерв'ю для Associated Press. Але наголосив, що Україна не відступає, їй потрібна допомога в нарощуванні вітчизняного виробництва озброєнь. Ми хотіли швидших результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних цілей. І це факт, додав голова держави. Зеленський водночас зазначив, що Україні вдалося досягти поступових територіальних здобутків проти краще озброєного і укріпленого ворога. Крім того, міць Чорноморського флоту ер еф була зменшена після українських атак, що прорвали систему протиповітряної оборони і завдали удару по штаб-квартирі окупантів у Криму. Українські водії, які застрягли на ка пе пе Краківець Корчова, оголошують голодування. Вони кажуть, що в них завершилися харчі та паливо. Їх фактично утримують в заручниках. Акція протесту польських перевізників триває вже майже місяць. Переговори не дають жодних результатів. Українці водії фур стоять у кілометрових чергах на морозі. Офіційно за цей час на кордоні вже померло двоє людей. У Києві, за прикладом Одеси, можуть запровадити виплату за мобілізацію тридцять тисяч гривень. Таке питання на найближчому засіданні розгляне міська влада, заявив мер Кличко. Каже, місто знайшло на це кошти. Минулого тижня про грошове заохочення для призовників заявила влада Одеси. Там мобілізованим пообіцяли виплачувати по двадцять тисяч гривень одноразово протягом двадцять четвертого — двадцять шостого років. Військові частини та Те Це Ка тепер зможуть отримувати документи від медустанов онлайн через систему електронного документообігу. Про це повідомляє МОЗ. Це має спростити проходження військово-лікарської комісії для військових, зокрема після поранення. Онлайн можна передати довідку про обставини травми, а також постанови В Л К про необхідність відпустки для лікування. Така система вже розгорнута у більшості військових частин, Те Це Ка, військових шпиталях та цивільних закладах охорони здоров'я. Ес Бе У затримала у Харкові шахрая, який за десять тисяч доларів обіцяв повернути з полону загиблого воїна. Місцевий зіграв на тому, що військовослужбовець загинув у так званій сірій зоні, тож його тіло ще не передали близьким. Він видавав себе за співробітника Ес Бе У та за гроші обіцяв дружині загиблого внести його ім'я до списку на першочерговий обмін. Зловмисника затримали під час отримання грошей від потерпілої. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.
С Б У влаштувала росіянам залізничну Чорнобаївку. У Бурятії знову вибухнув потяг з паливом. Росіяни двічі потрапили у пастку на Байкало-Амурській залізничній магістралі, зазначають наші джерела у правоохоронних органах. Цю дорогу Р Ф використовує у тому числі і для військової логістики. Перший вантажний потяг вибухнув безпосередньо у тонелі. Для продовження руху загарбники почали використовувати об'їзний шлях, але і тут наші спецслужбовці спрацювали на відмінно. У Запорізькій області змінили тривалість комендантської години. Від сьогодні обмеження діятимуть з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку, а на підконтрольній території Васильівського та Пологівського районів з двадцять першої години. Тим часом з першого дня зими нововведення і на Закарпатті. Там запроваджують тотальну перевірку документів. Вона триватиме до завершення воєнного стану в Україні, зазначила обласна адміністрація. Українців атакують повістки з вірусом. Комп'ютери понад п'ятнадцяти тисяч людей опинилися під загрозою через масову хакерську розсилку. Спробу атаки розкрили фахівці урядової команди. Хакери маскували свої електронні листи під розсилку від Господарського суду Одеської області. Вони містили низку заархівованих файлів. Таким чином, на комп'ютері встановлювалася програма, що давала можливість віддалено управляти пристроєм. Проте фахівцям вдалося запобігти планам кіберзлочинців. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!